Наша внутрішня опора не може сформуватись і підтримуватись, якщо в нашому житті мало приводів з собою пишатись. А також якщо ми регулярно не виконуємо дані собі обіцянки. А нам найпростіше виконувати ті обіцянки, які найбільш реалістичні і які засновані на відвертому аналізі свого нинішнього положення, своїх можливостей, наявних в нас навичок, вмінь, компетенцій. Це і є та сама усвідомленість, можливість об'єктивно відповісти собі на питання, де я зараз знаходжусь, як мені тут і куди я хочу рухатись, чи знаю я, як туди рухатись, чи можу я туди рухатись. І якщо ні, то чому? І це насправді основа стійкої самооцінки. І лише тоді ми зможемо собі сказати ці фрази: я можу собі довіряти, я можу себе поважати, я можу на себе покластись. Наша внутрішня опора не може сформуватись і підтримуватись, якщо в нашому житті мало приводів з собою пишатись.